Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Вікторія, я вам сьогодні розкажу про погоду в Тернополі. У Тернополі 14 грудня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Нічний сильний дощ зі снігом вранці зміниться дрібним дощем, який йтиме до середини дня. Температура повітря вдень плюс 1 градус тепла, а вночі мінус 1 градус морозу. На Тернопільщині 14 грудня хмарна погода буде триматись до самого вечора. Дрібний дощ зі снігом йтиме весь день і не припиниться до самого вечора. Температура повітря вдень плюс 1, а вночі 0 градусів. Передаю привіт своїм рідним і близьким і бажаю їм гарного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.